Курщині тримати невигідні позиції не було жодного сенсу. Був підготовлений заздалегідь українським командуванням, за моїми даними, план відходу, але його не реалізували. І саме це призвело до втрати керованості в деяких підрозділах і до значних втрат під час от такого неорганізованого відходу. Утримувати цю позицію не було сенсу вже у січні. Політичні рішення втрутились у військові, і саме оці абсолютно непродумані заяви політичного керівництва, що давайте міняти Суджу на щось, призвели до абсолютно неадекватної, необґрунтованої постановки завдань військам. І це обернулося значними втратами, таке рішення політичного керівництва. Рішення політичного керівництва не відповідали обстановці, і саме це призвело до значних втрат, втрат людей і великих навіть втрат у техніці, озброєння.